Доброго дня! Христос Воскрес! Сьогодні двадцять п'яте квітня, місто Тернопіль. Хочу показати результати укорінення живців актинідії у мохові. Розвіяти міф, що з дерев'янілими живцями не можна розмножувати такі культури, як актинідія, ківі. Бо кажуть, що не наростають корінці, тільки наростає калюс і все. Наростає, просто треба дати час. Зараз сонце, не знаю. І от такому вони в мене стані. І зараз от що вище, що нижче. От. Треба було з тиждень раніше його висаджувати, ну треба теплу погоду було. От, от калюс як розбух, де який товщий живець, тут ще більший калюс. О. І що я буду, от де був не тою стороною, ні, тою, всунутий. Що я буду зараз робити? Зараз, от я тільки що садив виноград таким методом, попробую посадити актинідію. От маю чотири сорта винограду посадив. Теж живці були, зберігалися у підвалі у відрі, де був на сантиметр води, і вони добре простояли. Ну, виноград я вам не показував, бо виноград то кожен може робити. Дивіться, маю отакий у нас, називають штик його. Така з нержавійки труба, щоб гарно скользила, наконечник. Роблю отакі дирочки, щоб верхня брунька оця була на рівні землі. Маю оператора по посадці. Ану, Федосіївна, ходіть. Отак от брунячка має бути на рівні землі. Потім беру, нагортаю бруствер із землі сантиметрів п'ять, щоб та брунячка була під землею, щоб і вона не обпікалася, щоб її було там комфортно, вона не загніється, бо вже температура в нас е, гарно прогрілася земля. Ці операції треба робити, коли вже прогріється земля. І Потім прогортаємо, нагортаю такий бруствер і забуваємо до неї до того часу, поки із бруствера не вилізе е, брунячка. Ну це експеримент. Е, будемо дивитися в цьому році, як все експериментую. З виноградом я таке робив, все чудово виходить. Побачимо, як актинідія буде. Актинідія і ківі. Потім поливаю гуматом калію. Отам, де ми пробивали буром отвір, щоб воно добре замулило корінчики, то так я струйкою якраз лию туди і трошки землі, трошки води, воно там замулить його і не дуже утрамбує його, щоб корінчики мали доступ повітря, калюс і корінчики, щоб гарно корінчики наростали. Отак. Це ще раз повторюю експеримент. Буду вам, чи буде позитивний результат, чи буде негативний, вам покажу. Щоб я шукаю таких способів розмноження таких е, культур, які тяжко вкорінюються. Якщо є туманна установка, проблем немає. В кого немає туманної установки і хто хоче собі е, десять кущиків зробити, то от живці не проблема у період зимової обрізки. Купили живчики і поставили в мох в підвал чи в цокольне приміщення, накрили його салафаном, і коли прогріється земля, тоді зробити отакий варіант, як я. Далі ще одна операція, остання. Беремо сапку і отак нагортаємо акуратненько, щоб ту брунючку не збити. О, отак я нагортаю і нагортаю отакий бруствер сантиметрів п'ять, щоб було над брунькою. Чим менша брунячка, тим краще, бо вже є такі великі, щоб вони не травмувалися. Але я думаю, вона по-любому Пройде. От така ситуація. Значить, продовження буде через півмісяця, певно. Вона, якщо вкоріниться, пусте корінці, то вона швидко тоді починає рости. От, закінчив я посадку, посадив чотири сорти винограду. По десять метрів така шкілка. Сорти Аркадія, Джой, Юпітер і Прима України. Ну і для проби лишились у мене е, живці, ті, що вкорінювалися, бо я їх поставив у кільчеватор. Побачимо, який там буде результат. Зразу півлітрові горщики. Ну і так, по ледачому, як будемо казати, всунули в землю. Побачимо, який буде результат. Результатом з вами поділюся. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!